Всім привіт, друзі! Ви на каналі VotTakYes. Мене звати Рома, і сьогодні ми з вами будемо слухати трек, новий трек від Noize MC, «Страна дождей» називається. До Noize MC в мене немає жодних претензій, він як людина, яким був раніше, таким і залишився. Він досить активно протистоїть війні проти України,
Из Белгорода полетели ракеты. Я знал, что они вернутся. Сегодня, к сожалению, это произошло. Мой любимый родной город обстреляли. Что я чувствую по этому поводу? Ровно то же самое, что я чувствовал, когда обстреливали Киев, Харьков, Мариуполь, когда я узнавал новости про Ирпень, Бучу. Я чувствую абсолютно то же самое. Война омерзительна, это чудовищно. У нее нечеловеческое лицо. И она должна быть закончена. Она, черт возьми, должна была закончиться, не начавшись.
будучи при цьому росіянином. Чи можна його називати хорошим росіянином? Друзі, як я і сказав, не шукайте хороших росіянинів, значить так, під час війни. До мене багато було запитань і думок, багато ви висловили до відео під новим треком Оксимірона, там, де я поставив такі, знаєте, питання, чи є хороші росіяни, і відповів, в принципі, там також, що я з цього приводу думаю. Тому не буду повторюватись, якщо хочете, перейдіть, подивіться, якщо раптом ви не бачили. Але, повторюсь, не варто під час війни шукати хороших росіян. Потрібно розуміти, хто вони на даний момент для нас. Потрібно розуміти, що там також є люди, це варто розуміти, і що там також є адекватні люди. Більш детально, знову ж таки, перейдіть, подивіться, що я з цього приводу думаю. Noize MC. Слухав його треки, не всі, деякі мені подобались, а деякі я не слухав. Тому очікую щось приємне від цього треку. А навіть я б сказав, що більше очікую не просто приємне, а враховуючи, що він виступав в підтримку України і проти війни, скажімо, більше проти війни, мені здається, виступають росіяни, ніж на підтримку. Вони там підтримують наших біженців і так далі, збирають кошти. Це, в принципі, можна сказати, що це і не просто проти війни, а й в підтримку, так.
Що ще хотів додати? Хочу послухати трек і хочу почути ще раз протест. Я очікував протесту в треці Оксимірона, і тут, сподіваюсь, також на протест. Там він був, але такий завуальований, в принципі, в стилі Оксимірона, чого мені трішки не вистачило. Давайте послухаємо тут. Друзі, довго-довго починаю. Перепрошую, ще раз підтримуйте лайком, підписуйтесь на канал. Поїхали. Страна дождей. Зйомка у відображенні, це красиво. Це що, люк літака?
В лужах столицы страны дождей вижу вновь свое отражение на земле, что была моей. Давным-давно нет уже меня. Сосны фильтруют балтийский свет. В желтой дымке лучи пульсируют. Жизнь зачеркнута буквой Z. Но я новую срежиссирую. Что же ты сбежал, что ж ты не пошел против космонавтов с калашами босиком да голышом? Что же ты бензином не облил себя да не поджег? Чё зассал, ну ты и лошок. Чё ты нам там мямлишь про детей? Похую на них. Те, что под обстрелами погибли, чем хуже твоих. Хочешь стать хорошим русским, полежи в гробу. Не
В принципі, він також піднімає те саме питання. Окей.
хватайся за шасси, свергай талибов, поезжай в Кабул. Что же ты сбежал, что ж ты не пошел? Родине отдать священный долг, то в бессмертный полк. Просто ты сыкло пиздец, был бы мужиком, бритым наголо героем, слег бы за дворец под Геленджиком. Что же
Ой, оце охуєнно, друзі. В перших же куплетах, так, в перших же словах він доносить думку, що те, що зараз відбувається, та війна, яка зараз відбувається, вона відбувається не за родину, не за країну, таку як Росія, так. Ця війна відбувається за той самий дворець в Геленджике, за кошти, за гроші, які намагається зберегти Путін, за його амбіції, за його просто за те, що він собі хоче привласнити. Те, що він вже давно собі привласнив і що він боїться втратити. Саме цю суть доносить, так? Noize MC. Іван, наскільки я пам'ятаю, його звати Іван.
Мені подобається. От це протест, друзі. На мою думку, це відкритий протест, і він неодноразово про це говорив. Я не хочу порівнювати його там зараз, цей трек з треком Оксимірона, вони по-своєму хороші, але в цьому треці для себе я бачу більше протесту. Давайте далі.
Ты не это, что же ты не то, редкостный мудак. Вместе с танком не сгорел в вихре яростных атак. Да, я жив-здоров, скриньте, шерьте. Плохие новости для всех, кто мне желает смерти. В лужах столицы страны дождей вижу вновь свое отражение на земле, что была моей. Давным-давно нет уже меня. Сосны фильтруют балтийский свет. В желтой дымке лучи пульсируют. Жизнь зачеркнута буквой Z. Но я новую срежиссирую. В лужах столицы страны дождей вижу вновь свое отражение на земле, что была моей. Давным-давно нет уже меня. Сосны фильтруют балтийский свет. В желтой дымке лучи пульсируют. Жизнь зачеркнута буквой Z. Но я новую срежиссирую.
Клас. Дуже коротенький трек. Хотілося більше, чесно. Але мені сподобалось. От мені прям зайшло. І тут ми бачимо концерт, який буде давати він. Друзі, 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 друзі. Хочу просто сказати. Не вистачило трішки треку, хотілося більше, але мені подобається надрив, мені подобається сенс, який він доносить, мені подобається те, що він говорить все своїми словами. От прямо, знаєте, в лоб. В лоб говорить, він не має цієї завуальованості. Хоча, ну, я не хочу, знову ж таки, казати, що завуальованість у треці Оксимірона це погано. Ні, він такий, як є. Тому що Оксимірон завжди писав такі треки. І те, що я очікував від нього більше прямолінійності, це вже мої очікування. От, блін, мені зайшло. Наскільки я розумію, він в Латвії зараз знімав цей трек і проживає в Латвії. Столиця дощів. Але він, знову ж таки, він емігрант. От в даному випадку, знову ж таки, він емігрант, тому що буква «З» перечеркнула перекреслила в тому числі для нього повернення на батьківщину. Він не може повернутися на батьківщину, коли відбувається ось таке. І всі ті претензії, які йому пред'являють, типу, ну чого ж ти туди, чого ж ти не їдеш, чого ж ти поїхав та десь за поребрик і там гавкаєш, тявкаєш оттуда. Для чого? Для чого він має повертатися? Він набагато більше зробить там. Зрозуміло, що всередині Росії, щоб розвалити ту владу, яка зараз там знаходиться, яка знищує українців, знищує адекватних росіян, ну і неадекватних також знищує, просто вони цього не можуть зрозуміти. Да? Для чого йому туди повертатись? Щоб що? Щоб його там згноїли, щоб його там кинули у в'язницю, чи типу того. В цьому немає жодного сенсу. Він дійсно зробить більше на волі, за кордоном. Але там також мають бути люди. Я, якщо чесно, я поки що не уявляю, хто може дійсно піднятися. Це має піднятися півкраїни, хоча б півкраїни. І тоді, можливо, щось зміниться. Поки що я ще не бачу таких передумов для цього. Зараз я єдиний, в кого я вірю, це Збройні Сили України. Тільки вони зможуть розвалити ту нахабну імперську морду, яка зараз керує і підтримує війну. Все, друзі, начебто висловився. Дякую, що переглянули зі мною це відео. Дякую за ваші лайки, за підписку на канал. До нових відео, до нових зустрічей, друзі. Слава Україні!